Знову дивлюсь у неділю, коли стуку грюкоту нема, на це будівництво. Каркасне будівництво житлового будинку. Як на мене, це варто уваги, бо воно цікаве. Так будують в Італії. Так будують, зараз вже завершують третій поверх. І буде початок четвертого. Бачите, раз, два, три. А там далі четвертий буде. От. Такої маємо. Один вже є. Теж чотири поверхи. А тут буде новий. От цікаво, який він буде. Подивимось. Подивимось. Так. Оце вже видно каркасний спосіб будівництва. От. Тут поки що ліса, ліса, опалубка зроблена. Подивимося найближчим часом, що це буде далі. Наскільки швидко вони побудують у трьох цей будинок. Виходить на роботу три людини, і вони стучать собі, стукають. От. І виходить у нас таке. Заливають бетон, знову стукають, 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 потім знову бетон. І так до кінця. Подивимось. Мені цікаво, а вам? А вам? Подобається вам таке?